Доброго ранку і миру від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа я бажаю усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Не дивлячись, дорогі мої, на ті обставини, а вони такі неспокійні, я разом з вами дякую Богові, адже Він подарував нам цей день. Більше того, залишив для нас обітниці у своєму слові. І мудрі люди відкривають цю книгу завжди. Адже у ній відкрите життя Ісуса Христа, який може зберегти нас від падіння. Послухайте, як про це сказав апостол Юда, у нього тільки один розділ і у 24 вірші. А тому, хто може зберегти вас від падіння і поставити перед своєю славою непорочними в радості. Мова йде, що це може зробити тільки Ісус Христос. У ці останні дні, коли через поширення беззаконня охолоне любов багатьох, Бог має народ, який буде прославляти Його ім'я і обвинуватить світ за гріх. Він має бути особливим народом, який залишиться вірним закону Бога, коли світ буде прагнути анулювати його заповіді. Коли перетворювальна сила Бога діє через його слуг, воїнство темряви повстане проти них люто і рішуче. Відтоді, як ми вирішили посвятити себе на служіння Богу небес, і доти, доки не будемо позбавлені нинішнього згубного світу, ми будемо залучені у безперервну боротьбу. Цієї війни ніхто не уникне. Ми повинні діяти наполегливо і, як вірні воїни Ісуса, нести обмитий кров'ю прапор прямо в фортецю ворога. Якщо ми погодимося скласти зброю, опустити закривавлений прапор, стати бранцями та слугами сатани, ми зможемо звільнитися від боротьби та від страждань. Проте, одержавши такий мир, ми втратимо Христа і втратимо небеса. Ми не можемо прийняти мир на таких умовах. Нехай це буде війна, війна до кінця історії землі, а не мир, що здобувається відступництвом і гріхом. Відступництво починається з таємного обурення серця проти вимог Божого закону. Зрощуються і заохочуються згубні бажання і протизаконні прагнення, невір'я і темрява розділяють душу з Богом.
Якщо ми не переможемо це зло, воно переможе нас. Потурання духовній гордості, гріховним бажанням, злим помислам і всьому, що порушує наш священний зв'язок з Ісусом, створює загрозу для нашої душі. Ти маєш, дорогий друже, боротися добрим подвигом віри, якщо бажаєш триматися вічного життя. Ми збережені силою Божою через віру на спасіння. Якщо думка про відступництво важка для вас, то ненавидьте зло, шукайте добра і вірте в того, хто може зберегти вас від падіння і поставити перед своєю славою непорочними у радості. Так звертається до нас Господь. Разом з тим, ми упавші, але Господь хоче відновити нас до вічного життя. Послухайте вірші, записані в другому посланні до Солунян, у другому розділі. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог, наш Отець, який полюбив нас і у благодаті дав вічну втіху та добру надію, нехай потішить ваші серця і нехай зміцнить вас у всякому доброму ділі та слові. Кожний випадок зцілення Спаситель використовував як нагоду для розсівання божественних принципів у розум і душу. Це було метою його роботи. Він наділяв земними благословеннями, щоби спонукати людські серця прийняти Євангеліє його благодаті. Упродовж 3 років учні мали можливість споглядати чудовий приклад Ісуса. День у день вони ходили і говорили з Ним, слухаючи Його слова підбадьорення, звернені до втомлених та обтяжених, бачачи прояви Його сили заради хворих і знедолених. Коли надійшов час залишити їх, Господь наділив їх благодаттю і силою продовжувати Божу справу в Його ім'я. Учні мали поширювати світло Його Євангелія, Його любові та зцілення. Роботу, котру виконували учні, повинні звершувати і ми. Кожний християнин покликаний бути місіонером. Зі співчуттям і милосердям ми повинні служити тим, хто потребує допомоги.
Спаситель ототожнює себе з кожною дитиною людської родини. Його послідовники не повинні вважати себе відокремленими від світу, що гине навколо них. Вони частина великої людської спільноти, і небеса дивляться на них, як на братів, не тільки святим, але й грішникам. Усе, що дає нам перевагу над іншими – освіта, вишуканість, благородство характеру, християнське виховання, духовний досвід – робить нас боржниками перед менш привілейованими. Тому, настільки можливо, ми повинні служити їм. Відколи хтось стає Божою дитиною, відтоді він повинен вважати себе однією з ланок ланцюга, спущеного з неба для спасіння світу. Одним цілим із Христом у Його плані милосердя, виходячи разом з Ним шукати і спасти те, що гине. Світ має потребу в тому, аби побачити на практиці, як Божа благодать може повернути людині втрачену царську гідність, даруючи їй самовладання. Світ нічого так не потребує, як знання про спасенну силу Євангелія, явлену людям у христоподібному житті. Це, мабуть, найскладніше питання у христоподібному житті. І тому я хочу молитися, щоб Бог дав нам розуму найперше зрозуміти цю правду, а потім проявити її в практиці життя. Помолимось про це. Вічно живий святий на ім'я. Боже, який живеш в неприступному світлі і славі небес, і в кожному тихому і смиренному серці, серці, яке віддане Тобі. Ми дякуємо Тобі, що Ти, Ісусе, дав нам таку можливість бути в Тобі, як Ти в Отці. Ти залишив для нас такі обітниці і сьогодні пропонуєш, щоб ми залишили все гріховне і прийшли до Тебе, і відчули радість спасіння уже. Разом з тим, Ти запрошуєш нас бути світлом і правдою. Ти запрошуєш нас бути живими добрими ділами для тих, хто має в тому потребу. Тому, Господи, ми просимо Тебе, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і те, що сьогодні необхідно робити, щоб ми робили, щоб ми не запізнилися і не втратили Тебе, живого Бога, і в тому разі і ту вічність, яку Ти приготував для усіх спасенних. Господи Боже, в руки Твої віддаємо життя, життя своє, життя наших дітей, наших близьких і рідних.
Особливо сьогодні просимо за тих, хто зранений хворобами, хто зранений, Господи, внаслідок війни. Ти знаєш кожне серце, Ти чуєш кожний голос. Боже дорогий, жалься над нами. Поверни мир, який був в країні. Дай, щоб люди знову, живучи в добрі, наверталися до Тебе, чули Твій голос, ставали Твоїми послідовниками. Почуй наші молитви і благослови нас, і особливо на цей день, який Ти дав для нашого життя. А за все, що Ти зробив, ми Тобі дякуємо, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Сьогодні Господь відкриває нам чудову правду, що без нього ми не можемо робити нічого. Тільки тому, хто може зміцнити нас, тобто в Ісусі Христі, ми можемо мати цю міцну віру, непохитну віру, щоби пройти всі спокуси, які випадають на долю нашого життя. І тільки в такому разі в Ісусі Христі ми можемо творити добрі діла, залишити свої справи і допомогти тому, хто має більшу потребу, як ми. Друзі дорогі, Господь залишив нам чудову науку, і щасливі люди відкривають це слово, щоби бути послідовниками Божими не тільки на словах і казати, що ми спасаємося вірою, а щоби сказати: я дякую, Боже, тобі, що ти допоміг мені зробити все по волі Твоїй. Нехай такі слова ведуть нас по життєвій дорозі. Друзі дорогі, воля Божа відкрита у Його Слові. Тому будемо просити, щоб Господь сьогодні допоміг нам залишити все, а відкрити волю Божу для себе у Святому Письмі і бути в числі тих, хто чекає Ісуса з нетерпінням. Я бажаю, щоб це здійснилося у вашому житті, спасіння Боже, щоб здійснилося у вашому житті. Будьте благословені Господом сьогодні. До побачення.